Привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні розберемо таку дуже-дуже важливу тему для всіх українців – це самодопомога в дуже стресових умовах. Покажу декілька технік, які зможуть вам допомогти собі, тому що це самодопомога психологічна при якихось дуже сильних травмуючих подіях. Перше, що дуже нам допомагає, я думаю, ви всі знайомі вже з цим методом самодопомоги, це режим, або по-іншому це ритуали ваші сьогоденнішні, або ритуали ті, що повинні відбуватися кожного дня. Наприклад, це може бути їжа, яку ми споживаємо конкретно о першій дня, тобто це обід там о першій дня, і це відбувається завжди. Для чого взагалі ці такі ритуали? Так ви можете щось контролювати, так
Можете говорити собі і тілу, що зараз все окей.
то війну ми контролювати не можемо. Щось на майбутнє ми контролювати не можемо.
Є такі речі, які ми можемо контролювати.
І саме ці речі ми можемо якби впроваджувати в своє життя. Це фізичні теж якісь навантаження, це зарядка, це танці, це йога, це все, що завгодно. 10 хвилин хоча б на день зранку це буде отака історія, тому що це теж такий ритуал, який потрібен для виживання зараз, для того, щоб наш мозок зрозумів, що зараз все окей, все стабільно, наскільки це можливо в даних умовах. Тобто перше – це ритуали, друге, я вже сказала, це фізичні навантаження, і це супер важливо.
Навіщо взагалі фізичне навантаження? Я думаю, що всі зрозуміють, <laughs> навіщо вони нам
Потрібні. Ще одне нагадування, будь ласка, робіть хоча б 10 хвилин на день. Третє – це інформаційна історія, новосний портал. Дуже складно не моніторити, і в умовах війни це неможливо, я знаю.
Пропоную наступний варіант.
В чому він може заключатися? Спочатку війни попідписувалася просто на мільйон каналів, пабліків, в телеграмі, якихось чатів і так далі. Щоб почувати себе більш-менш нормально, більш-менш стабільно, в мене така для вас пропозиція залишити собі декілька провірених, перевірених чатів, каналів, якихось шляхів інформації, яким ви довіряєте, і тільки їх моніторити. Відпишіться від оцих всіх розсилок, коли ти просто заходиш в Телеграм, а там оця стрічка, вона не закінчується, і все постійно нагнітається, нагнітається російською, не пам'ятаю, як українською. Sorry.
І ви вже повністю там, в тій пучині, ви не розумієте, як і що робити, як жити в цьому житті, як взагалі йти на роботу, як взагалі щось. Тому залишимо 3-4 канали і їх моніторимо. Плюс сюди ж таке правило, яке допомагає мені не прокидатися відразу в новини, не засинати з новинами. Я думаю, що теж всім зрозумілий, але я ще раз на цьому наполягаю. Просто виділяйте собі час для того, щоб слідкувати за новинами,
Донатити.
для того, щоб бути в курсі, бо зараз не бути в курсі неможливо. І для когось це навіть життя небезпечно. Тому якийсь час потім дуже класно працює механіка зробити ритуал свій, попити каву, подзвонити, не знаю, комусь, зробити фізичне навантаження, тобто якось себе все одно привести до тями. Що зараз вам дуже важко,
Дуже емоційний такий зрив.
є одна техніка, ви згадуєте чи просто уявляєте собі цю подію. Наприклад, не знаю, потоп чи вибух. Просто кусочок, якийсь момент.
Не всю подію, один фрагмент.
Ви собі її уявляєте, фіксуєте її і відчуваєте її десь в тілі, даєте їй назву. Наприклад, вибух. Вибух, так, ну, може когось асоціація, вибух – це вибух, ви знаходите його в тілі, це може бути в руках, в ногах, в животі, в шиї, де завгодно. Наприклад, в мене в шиї. І я оцінюю від 0 до 10 по 10-бальній шкалі, наскільки я зараз відчуваю це відчуття. Наприклад, на 8 – це дуже сильне відчуття. І при цьому я фіксую собі це, уявляю, роблю отакі рухи і продовжую уявляти. Роблю одну хвилину. Далі я ще раз звіряюся з тим термометром. Якщо у мене було 8, стало 6, супер, але ми йдемо хоча б до трійки. Коли буде 3, плюс-мінус 3, це буде гарний результат. Тому, якщо зменшується, але ще не там, не біля 3, ще раз уявляємо собі цей фрагмент і знову таки, як крила метелика, і робимо отак. Далі. Що ще може допомогти прийти до тями? Щось робити руками, прибирання, піти, сходити, наприклад, в душ після потопу, я думаю, не дуже така цікава історія. Тим не менш, якщо щось відбувається, щось фізичне зробити, руками зробити, голову відключаємо, піти в зал, в спортзал, піти на пробіжку якусь, Цей момент ще що може нам допомогти. Якщо це сталося в кімнаті, тобто ми в кімнаті щось згадали або прочитали якусь новину, змініть фізично
Якщо це можливо, якесь середовище, де ви знаходитеся. Якщо ви знаходитеся в кімнаті, вийдіть на вулицю. Якщо ви знаходитеся на вулиці, перейдіть в приміщення.
дихання. Я думаю, всі вже знають.
Це таке квадратне дихання,
Тобто на 4 ми вдихаємо, 2 секунди затримка і на 4 видихаємо. І тут затримка. Це таке квадратне дихання, воно дуже сильно заспокоює, допомагає заспокоїтися. Користуйтеся, будь ласка, це дуже класна історія. Що може допомагати, в принципі, як профілактика? Це, звичайно, медитації з голосом, без голоса, під музику, яку хочете. Медитації нас врятують. Звичайно, основний момент самодопомоги психологічної – це вивільнення емоцій. Я про це казала, кажу і буду казати ще багато. Вивільнення емоцій, якщо ви злитеся, якщо агресія, рвіть бумагу, біжіть, топчіть ногами, отак просто тіло струсіть. Можете кричати в подушку, можете кричати просто, можете бити подушку, можете стрибати, можете піти бити грушу боксерську, можете все, що завгодно. Єдине, будь ласка, нехай це буде екологічно і для вашого оточення теж, тому що воно теж
страждає так само, як і ви. І, будь ласка, подумайте про те, з ким ви зараз, як це буде для тих, з ким ви зараз. Не затримуйте ці емоції в собі, будь ласка, вивільняйте їх.
Щиро дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Я ще закріплю посилання на свій інстаграм. Підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь на цей канал. Я дуже вам дякую і бажаю всім гарного, мирного неба. З вами була я, Уварова Ірина, психологиня. До зустрічі!